Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні невеличкий відеообзор на сигналізатори для ловлі сома Delphin SHOCKER. Дані сигналізатори придбав нещодавно, так як цього року планую ловити сома. Довго думав, яку модель купити, можливо, дзвіночки, але зупинився іменно на цій моделі. На ютубі дуже мало інформації, можна сказати, ніякого відеообзора на них не було, і я сьогодні вирішив для вас зняти такий невеличкий відеообзор. Сигналізатори є бюджетні, недорогі, але я рахую, що для ловлі в ніч, в нічний час, це буде дуже навіть непоганий помічник. Так що, друзі, розпаковуємо, подивимося на характеристику, подивимося на самі сигналізатори, як вони виглядають, і перевіримо в роботі, в домашніх, так сказати, умовах, як вони працюють. Вони є однакові, дві однакові моделі. Так що один сигналізатор ставимо на сторону, а другий будемо розпаковувати і дивитися, що вони собою представляють. Самі сигналізатори є бюджетні, недорогі, тому я їх придбав. Довший час дивився іменно яку модель вибрати, тому що зараз дуже багато є різних сигналізаторів, є різні фірми, ціни, але зупинився на ці бюджетні недорогі моделі. Ну що ж, розпакуємо і подивимося, як сам сигналізатор виглядає і з якого матеріалу зроблений. В наборі є три батарейки. Назва батарейки, кого цікавить, закріплю у відео. На вигляд сигналізатор невеликий. Матеріал не скажу, що аж дуже такий якісний. Не знаю, як він буде себе поводити в дощ. Думаю, що має мати якийсь захист від вологості. Ззаді під кришкою вставляються батарейки. Кришка дуже тяжко відкривається. Це добре, тому що є багато сигналізаторів, що кришки дуже легко відкриваються і з часом вони губляться. Ставимо батарейки. Раз, два, три. О, і відразу сигналізатор включився. Закриємо ззаді кришку.
Сигналізатор дуже простий в використанні, має дві кнопки. Одна кнопка з літерою Т – це тон звуку. Друга кнопка має дві функції – це включання сигналізатора і голос тону. Включається сигналізатор дуже легко. Зажимаєте буквально на 2 секунди кнопку з літерою В і сигналізатор включений. Тепер можете голос, бачите, він відразу реагує на дотик. Голос регулюєте собі. 4 режима є: беззвучний, тихий, голосніший і ще голосніший. Друга кнопка з літерою Т – це тон. Так само 4 тона має. Но мені подобається самий грубий тон, так що залишимо на цьому тоні. Дивіться, при маленькому торканні до сигналізатора він відразу спрацьовує. Легенько торкаюся і він пікає. Так само при вібрації він теж спрацьовує. Скрутимо звук, щоб він не пікав лишній раз. На сигналізаторі є спеціальні такі вирізи на бланк вудилища, резиновий ремінець, який дуже легко фіксується в зажимі з боку сигналізатора. Просто запихаєте і фіксуєте. Дуже легко. От вам покажу на пальці своєму. От. І сигналізатор зафіксований. Тепер дамо звук. Маленьке коливання, і сигналізатор відразу спрацьовує. Ну що ж, друзі, зняв для вас такий невеличкий відеообзор. Надіюсь, що моє відео буде комусь корисне. Кому сподобалось, ставте палець догори, пишіть коментарі. Всі коментарі я читаю. Можливо, якась порада потрібна. Радий, завжди всіма спілкуюсь. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам міцного здоров'ячка, миру і добра. До наступної зустрічі!